Ми вирішили, що варто дякувати всім. Ми всі працювали, ми всі допомагали нашій країні, ми всі наближали перемогу як тільки могли і надавали якісний сервіс нашим е, клієнтам. Для цього ми зробили нову платформу, це SPD Praise.
Дякували за допомогу в запуску Lipson, за автоматизацію деяких сервісів, які ми виконуємо, за безперебійну роботу, за інтернет, за Starlink, за нашу доступність, за швидкість реакції, проактивність.
Кожен із колег міг подарувати маленьку ачівку, іконочку і подякувати іншим колегам за співпрацю.
А це просто привід сказати людині дякую навіть за якусь там маленьку допомогу, якусь маленьку річ, чи там пораду.
Пишаюся їхньою віддачею. Вони працюють вдень, працюють вночі, проактивно допомагають. Я за це безмежно їм вдячний.
Ми стали ще більше одне одного підтримувати і ще більше бекапити одне одного в різних процесах.
Складається враження, що люди, багато людей стали більш, більш продуктивними. Кожен на своєму місці задумався, а що я можу зробити. Що я...
Тобто всі стали більш лояльні один до одного і більш люблячі один до одного, я би сказала.